Зіграли дітям весілля за двісті п'ятдесят тисяч. Зробили ремонт у квартирі свахи, щоб молоді там жили, адже невістка вагітна. А вони розійшлися. Історія. Син військовий, невістка вагітна. Ми хотіли з чоловіком, щоб у них все було як у людей. І хоча сваха одинока без чоловіка, вона не змогла собі дозволити допомогти нам організувати весілля, ми все зробили самі. Ми зробили їм весілля нашої мрії. Зауважте на це. Ми зробили їм весілля нашої мрії. Це тут важливо. Я дуже пишалася нами з батьком, що ми так змогли допомогти дітям влаштувати їх життя. Але те, що сталося на весіллі, гірше, ніж у всіх драматичних серіалах в житті, які я бачила. Мій син з кимось там на весіллі чи то не поцілувався, чи то обіймався. Я точно навіть не знаю, але там був такий грандіозний скандал, невістка щось побачила, гнала його, дралися, розійшлися по різних кутах. Невістки стало погано, її через кілька днів навіть забрали до лікарні через загрозу втратити дитину, але, слава Богу, обійшлося. Сина забрали назад на службу. Коротше кажучи, вони так і не примирилися і взагалі розлучилися. Така дурня, що й годі й говорити. Але ми ж зробили ремонт у квартирі свахи, тому що діти там мали жити після пологів. Так недорогий, так косметичний, але тим не менш. Але коли чоловік подзвонив і сказав, що поверніть хоча б частину грошей, адже не склалася сім'я, син наш там жити не буде, вони кидають трубки, дуже на нас ображені, але наші гроші за ремонт їм не заважають. Друзі, особливо друзі старшого віку. Я не випадково звернула увагу на ту фразу, коли жінка написала, що вони з чоловіком зробили їм, дітям, весілля своєї мрії. Коли старше покоління так щедро вкладається у весілля, у ці свята, звісно, зрозуміло, що хочеться свята, але треба дуже-дуже добре думати. Тому коли старше покоління так щедро вкладається всім, що воно накопичувало, всім, що воно складало довгі роки, для того, щоб у люди вийти і себе показати, і гірше за інших не бути, і щоб діти були довольні, може трапитись така ситуація, розумієте, як в цій історії. Я ще раз наголошую, як як юрист проти таких вкладень у дітей, у дорослих дітей, які мають самостійно відповідати за своє життя. Зробіть гарний подарунок, допоможіть якоюсь сумою, а на остальне поїдьте з чоловіком в санаторій, на море, де ви не були сто років, поки ті гроші відкладали, і поживіть для себе. Зробіть не дітям весілля їх мрії, а собі відпочинок вашої мрії.